Що робити, якщо постійно почуваєш себе втомленим? Війна, робота, успішний успіх і оце всяке гівенце висмоктують з нас так смачну енергію і роблять нас такими овочевими, що вже ніц не хочеться в тому житті. Але я маю для тебе 5 неочевидних порад, які можуть це змінити. Перше. Японське правило 80%. Тут все просто. До нашого мозку доходить, що ми ситі через 15-20 хвилин. І сенс цього правила полягає в тому, що коли ми відчуваємо, що вже на 80% наїлися, зразу стопаємось. Бо коли ми нажираємось, енергія не з'являється, а навпаки пропадає. І все, що ми в цей момент хочемо, це або чилити, або взагалі спати. А їжа має давати енергію, а не викликати втому. Друге, не ігноруйте основи. У нас хронічне зневоднення. Пийте більше води, людоньки. Таке просте правило допомагає відчувати себе більш енергійним протягом дня, мислити чіткіше і знижувати бажання до перекусів. Третє, додайте більше руху. Сидячий режим капець як хреново впливає як на фізичний, так і на психологічний стан. Піднімаємо дупи і додаємо більше руху. Спорт не ваше, то просто пройдіться, це теж рух. І не забуваємо контролити положення тіла під час сидіння за компом чи телефоном. Четверте, стимулюйте свої почуття. Ті самі люди, події, думки. Ця щоденна рутина призводить до уповільнення і поганого настрою. Тому можете банально послухати нову музику або виберіть новий маршрут в звичне місце. Це вже щось нове. І п'яте, знайдіть свій ритм роботи. Кожного свій ритм. Хтось може сидіти за роботою добу, а комусь потрібен перекур кожні півгодини. Насправді ваші потреби і ритми можуть часто змінюватись, і це окей. Головне, не забувайте відпочивати, бо не встигнете оглянутися, як буде вигорання. Тому турбуйся про себе і записуйся на терапію, якщо розумієш, що не можеш впоратися. Обійняла.